Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Російську зенітно-ракетну систему С чотириста «Тріумф» в окупованому Криму було знищено новою ракетою українського виробництва, повідомив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Ракета була нова, абсолютно сучасна, заявив він. Це наш новий виріб, який показав себе абсолютно бездоганно, додав Данілов. Нагадаємо, що двадцять третього серпня на території тимчасово окупованого Криму за наводкою безпілотника було знищено новітній російський ракетний дивізіон С чотириста.
Анджей Дуда на саміті Кримської платформи заявив про необхідність зробити все можливе, аби півострів знову став частиною України. Польський президент наголосив, жодні поступки Росії в цьому питанні неможливі. Пряма мова.
Moscow has to return all the seized territories and face the consequences of its actions.
Москва має повернути всі захоплені території і зустрітися з наслідками своїх дій. І не забувати, що справді на кону цієї війни, щоб світовий порядок покладався на повагу до міжнародного законодавства, територіальної цілісності, так само як і свободи та права нації обирати самим своє майбутнє.
Let us not forget that what is really at stake in this war is keeping the world order based on respect for international law, annihilation of the statehood and destruction of Ukrainian culture and language.
Ми разом можемо почати узгоджувати нову міжнародну архітектуру безпеки, новий міжнародний порядок. І також ми говорили про те, що українська цілісність є також важливим питанням безпеки Балтійського регіону і питанням безпеки глобальної архітектури безпеки.
Therefore, the deoccupation of Crimea and restoration of Ukraine's full territorial integrity are necessary preconditions.
Рефат Чубаров зараз з нами на зв'язку. Пане Рефат, вітаю вас. Слава Україні! Добрий день.
Героям слава, доброго дня всім.
Е, Хотілося б, щоб ви розказали про цей саміт Кримської платформи, який відбувався з двадцять третього серпня, про майбутню деокупацію півострова військовим шляхом. Про неї вже говорять, говорить і секретар Ради національної безпеки і оборони, зокрема у своїх інтерв'ю неодноразово, і навіть міністр оборони про це говорить. Зрозуміло, що строки не визначені, але якщо про це говорять, то до цього треба готуватися.
Е, так, дійсно, е, ну, в першу чергу на Кримській платформі, а це вже був саміт, е, приймала участь шістдесят три учасники, це держави і декілька потужних міжнародних організацій, ну, зокрема Організація Об'єднаних Націй. І зрозуміло, що е, от основний е, напрямок обговорень, е, він е, ну, е, був дуже схожий от на ті висновки, з якими виступив президент Польщі пан Дуда, і про це говорили і президенти Португалії, Литовської Республіки, Угорщини, е, президент Європейської Ради Отже, з моєї точки зору, Кримська платформа дуже своєчасно, скажімо, упередила можливість, можливі розмови про те, що, мовляв, а можливо є інші формати завершення російсько-української. Но ми вже е, чули натяки про те, що, мовляв, Україна могла би домовитися з Росією ціною територіальних показують, ну не всі, а ті, хто так собі дозволяв говорити, вони показували на Крим. Е, і президент України, і, і всі інші учасники дуже чітко і жорстко сказали про те, що ця війна може завершитися і має завершитися лише з звільненням всіх окупованих територій України. Це перше. По-друге, тут були дуже чітко е, ну, напрямки, пов'язані з деокупацією Криму. Я хочу сказати, що тут і парламент України свій такий внесок, ухваливши буквально в цей день зранку, до того, як розпочалося з засідання Кримської платформи, він схвалив постановою заяву. І в цій заяві дуже, вона так і називається, про пріоритетні напрями політики України у сфері деокупації, реінтеграції і відновлення Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. І от всі основні такі параметри були дуже чітко е, показані в цій заяві. Я дуже сподіваюся, що ми їх будемо дотримуватися. Що стосується, в який спосіб звільнятиметься Крим, ну, зрозуміло, що без е, воєнної е, ну, складової не обійтися. Але наскільки інші, е, скажімо, е, ну, сегменти чи напрямки будуть е, тут додані до воєнних, покаже час і, і, і які фактори будуть впливовими на той момент, коли Збройні сили України, звільнивши е, окуповані райони Херсонської і Запорізької областей, Запорізької областей, вони підійдуть до Чонгару.
Пане Рефат, ну ми бачимо щоденно майже через день інформацію про вибухи в окупованому Криму. Зараз, наскільки відомо, окупанти заявили, що вони там до п'ятнадцятого вересня будуть намагатися відновити Керченський міст. Ну, зрозуміло, що витратять гроші, потім знову станеться бавовна. Які настрої зараз у населення в Криму?
Ну, населення дуже е, різно, е, ну, е, е, різноманітне в Криму за своїми настроями, позиціями. Зрозуміло, оці е, е, воєнні е, акції, які відбуваються на території Криму, е, не забуваємо, що буквально е, днями е, був, е, ну, тобто була спеціальна така е, розвідувальна, розвідувальна операція, здійснена е, українськими спецпідрозділами, і е, наші е, з, е, військові, вони на території Криму, вони ступили на територію Криму, підняли прапор, вони е, зашкодили е, ворогові, і, і це дуже важливо, вони е, повернулися на материкову частину України. Е, такі е, операції, вони під ті, хто очікує на е, звільнення Криму. Зрозуміло, ті, які е, ну, е, незаконно перемістилися до Криму, а таких мільйон, вони, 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 я, я, ну, я хочу думати, що вони всі вже собі е, вибудовують, викреслюють маршрути, як вони будуть виїжджати з Криму, бо і в заяві Верховної Ради України, і в нашій позиції українській, взагалі державній, дуже чітко сказано, що всі, хто незаконно перемістився в окупований Крим, вони будуть видворені. І тому в них немає жодних інших шансів. Ну, зрозуміло, що для Москви е, утримання Криму, е, українського Криму, окупованого е, ну, військами російськими, це важливе завдання. І вони до так званої оборони. Але ще раз хочу повторити, е, ситуація кардинально зміниться тоді, коли Збройні сили України підійдуть до Чонгару, Каланчака, Чаплинки, і думаю, що в справу втрутяться ще інші обставини, і в тому числі, які виникатимуть на території, власне, країни-агресора.